Євангеліє від Матвія, сьогодні 17 розділ, із 14 вірша і нижче. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив, навколішки впав перед ним і сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується у новомісяця і мучиться тяжко, бо почасту падає він у вогонь і почасто в воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його. А Ісус відповів і сказав: О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його. Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів: через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить іначе, як тільки молитвою і постом. До цього місця. Така проста історія, яку ми вже не раз читали, про те, що до Ісуса Христа приходять люди, приносять свої нужди. І в цьому місці прийшов батько і на руках молитви приніс до Христа свого сина, який біснувався, який тяжко хворів. І Ісус Христос його зцілив. Взагалі, ми раніше читали подібні історії, приводили багатьох людей, написано, цілі натовпи приходили, і з ними були хромі, сліпі, німі, одержимі. І написано, що їх всіх Ісус зціляв. Тут описується історія одного хлопця, який зцілився. Але ця історія не тільки про зцілення біснуватого, але ця історія, вона підкреслює одну річ. Ісус підкреслює віру і невір'я в цій історії.
Взагалі, коли учні приступили і запитали, чому ми не могли його вигнати, цього демона, Ісус їм прямо сказав: через ваше невірство. Але ця історія не тільки про невірство самих учнів. В Євангелії від Марка описується ширше ця історія. Я хотів би, щоб ми зачитали і її. Ми все не будемо читати, але Марка 9 розділ із 19 вірша. Для того, щоб зв'язати із Євангелієм від Матвія, я прочитаю подібні вірші. А він їм, тобто Ісус, у відповідь каже: «О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його». І до нього того привели, і як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним, а той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною. А він запитав його батька, як давно йому сталося те? Той сказав: із дитинства, і почасту кидав він ним у вогонь і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам допоможи. Ісус же йому відказав: щодо того твого, коли можеш, тому, хто вірує, все можливо. Зараз батько хлоп'яти слізьми закричав і сказав: вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Бачимо, що і в батька віра далека від ідеальної. І взагалі, знаєте, історія цього чоловіка дійсно, батько має хлоп'я, якого мучить демон, є хвороба. Тут ще в Марка написано, що цей дух, який був в цьому хлопцеві, був німий і глухий. Тобто хлопець і не чув, і не міг говорити. І це було з дитинства. І батько з цим жив, мучився, мабуть, шукав різного роду лікарів, якихось знахарів, щоб допомогли йому. Але ця ситуація ніяк не мінялася. Його віра, яка і надія, яку він мав, вона потрохи згасала, і він почув про те, що з'явився вчитель з учнями, і вони зціляють і виганяють демонів. Він привів свого сина до учнів. Як ми бачимо в цій історії, учні його також не вигнали і не зцілили сина. Я думаю, що у батька віри залишилось зовсім трошки.
В нього ще була, мабуть, одна надія на вчителя, який проповідує про Царство Боже. І коли він зустрівся вже з Христом, то ми читаємо слова, які каже сам цей батько: «Коли можеш, що ти, змилуйся над нами і нам допоможи». Тобто цей батько каже самому Ісусу Христу, Сину Божому, якщо хоч що-небудь можеш, то змилуйся над нами і нам допоможи. В нього є ще велике бажання, щоб дитина стала здорова. І є надія, що хоча б в цей час, хоча б маленька надія є, і вчитель зцілить його сина. Ісус каже, що до того твого, коли можеш. І якби ти знав, кому ти говориш ці слова, що ти говориш тому, хто творив Всесвіт, тому, хто тримає цей Всесвіт у своїй руці, хто керує всім, що є і на небі, і на землі. Хоча б що ти можеш, то зроби хоч щось. Ісус зробив, Він ісцелив сина, вигнав цього демона і сказав, більше не входь в нього. І в той час син зцілився. Ця історія про віру і невір'я, знаєте, вона не зря сталася якраз в той час, у Бога нема випадковостей. Ми знаємо, що ми читали попередні історії, 16 розділ закінчення. Ісус говорить про те, що йому належить іти в Єрусалим, він буде виданий, його поб'ють, його вб'ють, на третій день воскресне. 17 розділ преображення Ісуса Христа перед трьома учнями. Закінчується також історія словами Ісуса Христа. Син людський з мертвих, не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне. Знову Ісус говорить про своє смерть і воскресіння. І знаєте, після цієї історії, яку ми сьогодні прочитали, 22 вірш і 23 17 розділу, коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус: людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І тяжко вони зажурились. Бачимо, який фон цієї історії. Ісус готовить учнів до того, що Він має їх залишити. І хоча Ісус сказав, що ви не залишитесь сиротами, Але я вам пошлю другого утішителя, який прибуде з вами вовік, Духа істини. І Дух істини він прийшов, але він прийшов невидимий. І далі учням потрібна була віра, щоб жити. Коли Ісус був з ними і з учнями своїми, Він зціляв їх, Він кормив їх, Він захищав їх від фарисеїв-книжників. Він завжди був з ними, і вони бачили Його, могли торкатись Його. Але Ісус мав їх залишити. І Він до цього їх готовив. І тому йшлося про їхню віру. Ісус взагалі знає кожну людину і все, що є в кожному з нас. Він знає до самої мілкої нашої думки. Але послідовники Ісуса Христа не завжди бачать свій стан. Ісус через цю історію виказав стан учнів і стан взагалі народу, який слухав слова, стан цього батька. Вони побачили, в якому вони стані. І я хотів би ще звертатися до учнів, до історії, коли учні вже після видуження хлопця на самоті прийшли до Ісуса Христа і запитали, чому ми не могли його вигнати цього демона. А Ісус їм сказав: через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідти туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливо. Ісус говорить про віру. І цю віру Він порівнює із зерном гірчичним. Це одне із найменших зерен, яке сіється в землю. І Ісус говорить, що коли ви будете мати віру, хоча б як оце маленьке зерно гірчичне, то ви зможете сказати горі: перейди з одного місця в інше, і вона це зробить. Казалось би, така маленька віра, але може робити такі великі діла. І це Ісус говорить учням своїм, і Він є істинно говорить. В чому ж секрет взагалі віри? Ми знаємо, що взагалі важливіше не сам розмір віри, а об'єкт віри. Ми знаємо, що якщо я, наприклад, видумаю собі якесь божество і буду дуже сильно в нього вірити, то це буде марновірство. І в кінечному результаті Я нічого не отримую і залишусь постиженим. Тому що об'єкт моєї віри не має ніякої основи. Але дуже важливо, щоб віра була правильна, істинна, віра в живого Бога. Ісус сам говорив, що до послідовників своїх: майте віру Божу. Майте віру Божу. Віру в живого істинного Бога. І тоді ваша віра буде мати силу. Навіть сама маленька, якщо вона як зерно гірчичне. Це перший момент. Об'єкт віри. І це дуже важливо. Другий момент, чому от Ісус вибрав порівняння із зерном гірчичним. Що ще говорив Ісус про саме зерно і про зерно гірчичне? Пам'ятаєте історію, коли Ісус говорить притчі про Царство Небесне? Це Євангелія від Марка, 4 розділ, 30 і 30 по 32 вірш. І сказав він, тобто Ісус, до чого прирівняємо Царство Боже? Або в якій притчі представимо Його? Воно як те зерно гірчичне, яке коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. Як посіяне ж буде, виростає і стає над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птаство небесне. Якість зерна, яке сіється в землю, воно живе. Хоча воно саме маленьке, Ісус говорить, але коли воно посіяно, воно зростає, виростає в великий кущ, і говорить Ісус, що навіть прилітають пташки небесні, і там кладуть свої гнізда у цьому кущові, яке виросло з маленького зерна. Тобто з такого маленького виростає велике. Чому? Тому що воно має життя. Віра Божа, вона має життя. І навіть коли вона сама маленька, вона росте, бо вона жива. Так як виростає зерно гірчичне, так і зростає жива Божа віра в людині. І стає великою. І ще дуже важливий момент, на чому основується наша віра.
В Слові Божому написано в Римлянам 10:17. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Дуже відомий вірш. Я думаю, що багато хто з вас знає на пам'ять його. Віра, вона є від слухання, а слухання, воно через Слово Христове. Тобто віра, вона базується на Слові Божому. Жива, євангельська Божа віра, вона основується на Слові Божому. І мало того, вона живиться цим Словом Божим. Для свого росту вона бере сили у Слова Божого. І тому ця віра, вона, питаючи Слово Боже, вона постійно зростає. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми його сприймаємо, слова Христові, наша віра, вона укріпляється і зростає. І це також дуже важливо. Ісус використовує приклад зерна для того, щоб показати, яка має бути віра його послідовників, учнів і апостолів і далі тих, хто буде вірувати в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І наша віра така сама має бути. Тому ця історія виявила недовірство учнів, недовірство людей, недовірство батька. Але Ісус побуджує до того, щоб ця віра, вона в наших серцях жила, щоб вона зростала і щоб вона приносила плід. І хай Господь благословить нас у цьому, дійсно. Благословить мати цю Божу віру, зрощувати її, щоб оця віра робила велику роботу в нашому житті. І ще один момент, знаєте, деякі люди неправильно восприймають слова Христа. Він сказав, що маленька віра може переставляти навіть гори. І сьогодні є люди, які <clears throat> наказують горам, щоб вони переміщалися. Ще є місце написано, що коли скажете смоковниці, вирвись і посадись у море, і буде вам, так казав Ісус Христос. І хтось наказує деревам, щоб вони переносились у море там чи в інші місця, але Ісус не це повеліває робити. Віру Бог дав не для того, щоб ми тут гори переставляли, займалися цими, не зовсім логічними речами, чи дерева виривали з корня. Віру. Не для цього. Віру Бог дав для того, щоб ми на землі тут мали силу жити по Слову Його. Тобто ми сприймаємо Слово і тут на землі маємо жити по ньому. У Слові Божому відкривається воля Божа.
І для того, щоб її виконати, нам потрібна велика сила. І віра якраз нам допомагає для того, щоб вершити волю Божу в нашому житті. Для того, щоб переносити всі ті земні проблеми, перешкоди, які є, і далі слідувати за нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Ми віримо в те, що Ісус Христос невидимим образом знаходиться з кожним, хто вірує в Нього, перебуваючи в нашому житті, в наших серцях і в нашому тілі Духом Своїм Святим. Ми віримо в це і ми живемо такою вірою. Ми віримо, що ми завжди з Господом проходимо наше земне життя, і ми віримо в те, що коли наш земний життєвий шлях закінчиться, ми з Ним зустрінемось, побачимо нашого Бога у всій Його славі і будемо з Ним во віки віків. Нехай ця віра укріпиться, зросте і принесе плід. Помолимось нашому Господу. Амінь.